Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин двадцять дев'ятого жовтня. В Україні триває тисяча триста сорок четверта доба повномасштабної війни. Крім терору та руйнувань, які завдає агресор, надзвичайні ситуації трапляються й з інших причин. Вчора в обласному центрі стався вибух в багатоповерховому житловому будинку. Подія призвела до часткових руйнувань будівлі та загибелі людей. Детальніше про це та про головні події середи дивіться вже за мить на тридцять третьому телеканалі. Тож не перемикайте.
Напередодні по обіді Хмельницький здригнувся від вибуху. Епіцентром трагедії став багатоквартирний будинок по вулиці Тернопільській.
До мене дзвонить мама, каже, що розірвався типу дом. Я підійшов, дивлюсь, тут в мене пів квартири нема, вікна вибиті. Ну, мама от тут пішла, типу, забрати вещи, папа на роботі, брат в садіку. Ну, тільки бабушка була вдома.
Відчув поштовх і син пані Ірини. Їхня квартира знаходиться у тому ж під'їзді, але на першому поверсі. Жінка розповідає, сама в той час перебувала неподалік на роботі.
Дома була дитина, тому що канікули зараз. Почув вибух і каже, вікна он вибили, двері привалило, то йому допомогли витягнути люди, зайшли, відкрили двері і забрали його з будинку.
Я був в ванні, мив руки, почув якийсь вибух, там просто двері повилазили повсюду, вікна на кухні розбилися. Я, коротше, пішов, вдягнув куртку на вулицю зразу. Двері привалило, але мене якийсь дядько спас. Вибух сильний? Дуже, ну, шкара, нам аж вікна повибивало. По хаті вся штукатурка обсипалась, там запах невозможний.
Після вибуху на місце одразу приїхали рятувальники, комунальники та правоохоронці. Для усіх постраждалих волонтери та ДСНСівці розгорнули пункт допомоги, де надавали першу медичну та психологічну підтримку. Пізніше стало відомо, що під час вибуху у будинку перебували семеро людей.
П'ятеро отримали поранення. Одна людина отримала поранення внаслідок порізу склом і четверо отримали психологічний шоковий стан. Їм було надано необхідну допомогу і не потребували вони госпіталізації. Разом з тим, на жаль, ми маємо трагедію. Двоє людей, це жінка сімдесят третього року народження і чоловік вісімдесят третього року народження, були знайдені під завалами під час розбору нашими рятувальниками. Зараз тіла направлені на судово-медичну експертизу для того, щоб встановити причини смерті.
Відомо, що внаслідок надзвичайної ситуації вщент зруйновані дев'ять квартир, ще п'ятнадцять значно пошкоджено. Відтак без даху над головою опинилося кілька десятків людей.
тридцять дві людини могли потребувати розселення, але за наявною інформацією, станом на цей час звернень таких не було. На випадок таких аварійних ситуацій є можливості також розселити в готелях. Міська рада готова забезпечити це. Зрештою, станом на цей час люди заночували і перебували або продовжують перебувати чи то в рідних, чи то в знайомих.
Про ймовірні причини інциденту ходило чимало версій. Найпершою розглядали вибух побутового газу. Щоправда, поки що робити офіційних заяв ні правоохоронці, ні владці не поспішають. Наразі ж за фактом трагедії відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення вимог пожежної або техногенної безпеки». Олена Гула, Аліна Вітряк, новини, тридцять третій канал.
Допомога військовим від освітян, учні та колектив першої початкової школи Хмельницького активно долучаються до збору коштів на підтримку захисників.
Щотижня ярмаркували різні класи, об'єднувалися, ярмаркували разом. Ну, в середньому у тиждень було таких два цикла ярмарок.
Діти та батьки із задоволенням долучаються до таких благодійних справ, адже усі учні, попри юний вік, розуміють, що це їх вклад у перемогу.
Ми робили ярмарки, а потім передавали автомобілі, дрони і таке різне.
Потрібно, щоб підтримати, щоб перебороти наших ворогів, окупантів, які дуже багато нас, дуже багато нас українців, які втратили домівку через погану сторону.
Лише під час осінніх ярмарків, які тривали впродовж вересня-жовтня, навчальний заклад зібрав триста вісімдесят п'ять тисяч гривень і більшу частину коштів передали на закупівлю позашляховика для сто шостої бригади Т Р О.
Це не перший автомобіль, який нам, який нам передала ця школа. Це вже друге авто, яке ми отримали за допомогою навчального закладу, батьків, учнів, викладачів цього навчального закладу.
Решту зібраних коштів направили на закупівлю обігрівачів. Самі ж волонтери зазначають, хоч зимова акція «Зігрій воїна» тільки розпочалась, втім перше обладнання уже придбали.
До тридцяти обігрівачів. Це ми, як ну, захист об'єднаних волонтерів, запускаємо зимову акцію «Зігрій воїна». Вони будуть використовуватись для обігріву бліндажів, там, будинків, де будуть перебувати військовослужбовці під час свого бойового чергування і несення бойової служби.
Але на цьому зупинятись не збираються, попереду ще чимало благодійних заходів.
Наша школа дуже активно приймає участь у таких акціях і завжди це надихає лише вірити в те, що перемога буде скоро і разом до перемоги.
Дружній візит. Напередодні на Хмельниччину завітала делегація з Республіки Словенія на чолі з віце-прем'єр-міністеркою, міністеркою закордонних та європейських справ Танею Файон. Спільно з послом Матеєю Привольшик та головою Хмельницької військової адміністрації вони обговорили існуючу співпрацю та поспілкувалися про майбутнє.
Словенія якнайкраще розуміє е, наші труднощі, адже також протягом століть виборювала свою незалежність і свободу для е, свого народу.
Словенія активно підтримує відновлення нашого регіону. До слова, на Хмельниччині вже реалізуються кілька спільних проєктів, такі як екологічна ініціатива у Теофіпольській громаді та гуманітарні програми допомоги.
Next year.
Наступного року вже буде відбуватись нова хвиля нашої підтримки. Це будуть не тільки діти, це буде вже енергетична підтримка, водостанції та чимало іншого. В найближчому майбутньому ми будемо долучати різних експертів для допомоги українцям на різних рівнях. До прикладу, у Теофіпольській громаді ми плануємо реалізувати проєкт в агропромисловості.
Окремою підтримкою є прийом дітей наших полеглих героїв, військовослужбовців, внутрішньо переміщених осіб на відпочинок під час війни. Це справді надзвичайно цінно.
Крім цього, у рамках візиту гості відвідали Хмельницький обласний госпіталь ветеранів, де проходять реабілітацію поранені герої.
На сьогодні в закладі існує реабілітаційне відділення. На початку воно було на двадцять п'ять ліжок, на сьогодні п'ятдесят два ліжка. Але насправді, в зв'язку з тим, що потребують великого обсягу надання допомоги наші ветерани, наш ліжковий фонд був розгорнутий до ста ліжок, які задіяні в реабілітації. Важливо, що не залишаються країни, наші країни-союзники осторонь, адже їх допомога неоціненна.
Під час робочого візиту сторони підтвердили готовність розвивати партнерство й надалі. У Хмельницькій ОВА переконані, така співпраця допоможе не лише зміцнити громаду регіону, а й наблизити Україну до повноправного членства в Європейському Союзі. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини тридцять третій канал.
Тепло для кожної домівки. двадцять дев'ятого жовтня на Хмельниччині стартував опалювальний сезон. За словами обласних владців, після проведення пусконалагоджувальних робіт головам громад долучили увімкнути теплопостачання до житлових будинків.
Готові забезпечити і поставити спільно із громадами тепло в оселі наших мешканців і готові до швидкого реагування за такої потреби. Також створено відповідні аварійно-рятувальні Бригади, як для відновлення ремонту і полагодження різних систем водо, тепло, постачання, а також для усунення різних наслідків внаслідок погіршення погодних умов на автошляхах Хмельниччини.
Зрадники обов'язково понесуть покарання. Так сталося і з мешканкою Шепетівки, яка співпрацювала з Ер Еф. На замовлення спецслужб ще у січні вона розбила вікно та кинула пляшку із запалювальною сумішю в один із кабінетів мерії. У подальшому планувала продовжити серію злочинів, але її затримали. Тепер суд призначив їй покарання у вигляді трьох років позбавлення волі. До набрання вироком законної сили жінка перебуватиме під вартою. Обачність та критичне мислення допомогли жінці не втратити кошти. Днями до правоохоронців Кам'янця-Подільського звернулась місцева жителька із повідомленням, що її намагались ошукати телефонні шахраї. Жінка пояснила, що до неї зателефонував незнайомець, який представився правоохоронцем. Додзвонювач повідомив, що її родич спричинив Д Т П, у якій постраждали люди. І щоб не відкривати кримінальне провадження, аферист запропонував їй заплатити вісімдесят п'ять тисяч гривень. Кам'янчанка одразу запідозрила аферу, тож спочатку зв'язалась із родичем, який, звісно ж, все заперечив. Ось так обачність допомогла жінці зберегти власні гроші. Погода на тридцяте жовтня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у четвер буде мінлива хмарність. Вночі без опадів, вдень місцями пройде невеликий дощ. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Вдень місцями пориви сягатимуть п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура по області становитиме вночі два-сім вище нуля, вдень дванадцять-сімнадцять тепла. У Хмельницькому стовпчики термометра піднімуться до позначок вночі три-п'ять, вдень тринадцять-п'ятнадцять градусів тепла. Такими були новини середи. Україна продовжує боротьбу, тож вкотре нагадуємо, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. У разі загрози негайно прямуйте до укриття. А якщо чуєте вибухи, не знімайте, не поширюйте відео онлайн. Це може нашкодити. Також подбайте про тривожну валізку з необхідними речами на випадок надзвичайних ситуацій. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Бережіть себе, підтримуйте один одного. Ми сильні, поки тримаємось разом. До зустрічі уже завтра.